Привіт, я Маша, і сьогодні я хочу поговорити про книгу «Місто дівчат» від Елізабет Гілберт. І також я хочу згадати книжку «Сім чоловіків Евелін Гюго» від Тейлор Рід Дженкінс. Тож, без зайвих слів, поїхали! Так вийшло, що обидві книги ми читали на книжковому клубі, і одна книжка сподобалася учасницям, а інша ні. Я даю вам 5 секунд, щоб ви вгадали, яка це книжка. Правильно, нам сподобалося «Місто дівчат», а «Сім чоловіків Евелін Гюго» нам не сподобалося. Перше, що я хочу сказати, дякую тим, що ви донатили мені, і я змогла купити цю книгу. Я не знаю, що буду з нею робити, бо наразі вона в мене стоїть вже п'ятий місяць на поличці за рахунок того, що ця книга мені не сподобалася. Вона не виправдала мої очікування, вона не виправдала те, чого я хотіла від неї, і я не вважаю її тією книгою, котра мені сподобалася і котру я хочу перечитувати. Я прочитала її заради книжкового клубу, і я збиралася зробити, якщо чесно, на неї відео. Але я не змогла, тому що ця книга просто не залишила мені ніяких вражень. Вона мені не сподобалася, вона пройшла повз мене, і вона для мене була абсолютно ніякою. Я скажу трошки пізніше, що мені в ній не сподобалося, а поки що прийдемо до «Міста дівчат» від Елізабет Гілберт. Мені дуже подобається, по-перше, оформлення видавництва Старого Лева. Це така товстенька книжка з відгуками ось тут. Якщо ви не знаєте, де шукати короткі описи видавництва Старого Лева, то ось тут, на першій сторінці, буде опис книжки. Це у них такі правила, тобто вони пишуть опис зазвичай не позаду, а всередині книжки. Книжка вийшла у 2019 році і одразу отримала багато схвальних відгуків, багато видань писали відгуки на неї, багато людей писали відгуки на неї, і ось декілька з них. Оглядач з Washington Post Рон Чарльз написав про книгу приблизно таке. «Місто дівчат – це надзвичайно приємна книга, яку не завадило б мати у відпустці під час дощового тижня. За його словами, авторка роману точно знає свій шлях у магазині вінтажних суконь, бо у книжці описано стільки вбрань, що замість того, аби класти її на полицю, варто повісити її в шафу. Чарльз також відзначив почуття гумору Елізабет Гілберт. У найкращих уривках її дотепні діалоги виблискують як діаманти у шампанському. А українське видання Vogue Ukraine писало, що якщо ви любите історію а-ля «Секс і місто», світські, смішні і гламурні, то ви, напевно, проковтнете «Місто дівчат» протягом максимум 2-3 вечорів, бо ця книжка справді як шампанське. Сама книжка є мемуарами вже доволі дорослої Вівіан Моріс, вона вже у своїх 90-х, і вона розповідає, як їй жилося в Нью-Йорку в 40-му році. Сама Вівіан з такої класичної на той час американської родини, батько, мати, старший брат і вона. Вона спочатку навчалася в пансіоні для дівчат, потім вона поїхала в університет, бо дівчині треба отримати освіту, щоб потім вдачно вийти заміж. Але Не було як склалося, вона завалила університет і її вигнали після першого року навчання. І ось вона, юна, в 19 років, відправляється в Нью-Йорк до її тітки Пег. А її тітка Пег не така, як її родина. Вона доволі ексцентрична, гламурна і цікава жінка. В свій час вона одружилася зі своїм чоловіком Біллі, вони грали вистави, вони робили танці, вони займалися театром, але їх шляхи розійшлися, і вони ніби одружені, ніби ні, ніби у них є стосунки, а ніби ні. І тітка Пег зараз займається театром Лілея. Якщо ви думаєте, що це дуже неймовірний і дуже успішний театр в Нью-Йорку, то ні. Театр Лілея — це, знаєте, щось на кшталт, ну, от вашого кружка в школі. Він ніби щось робить, ніби в нього є гроші, але насправді ні. Сама тітка Пег неймовірно цікава людина, вона відкриває Нью-Йорк, вона відкриває богемне життя для Вівіан. Але, ну, як ви думаєте, дівчинка, котра до 19 років жила в доволі закритому суспільстві, де батьку було все одно на неї та на брата, де її мати займалася майже усім, окрім дітей, де Вівіан відправили в школу-пансіон у віці 12 років, як думаєте, наскільки багато розповідали дівчині про життя і наскільки яскравим вона уявляла життя в Нью-Йорку і яке вона побачила життя в Нью-Йорку? Звісно ж, Вівіан почала допомагати в театрі, тому що вона дуже вправно шиє костюми. Її бабуся навчила її шити одяг самостійно, і майже весь одяг на Вівіан пошитий нею самостійно, тому що їй було складно знайти щось для себе за рахунок того, що вона була доволі худою та високою, і за рахунок того, що її бабуся натренувала її робити найскладніші костюми, найскладніші плаття, найскладніше все, тому що все в твоєму костюмі повинно бути ідеально, навіть якщо це будеш бачити тільки ти. Так, навіть підкладка повинна бути ідеально прошитою. Він починає працювати в театрі, їй віддають найкращу кімнату, кімнату дядька Біллі, і вона починає потихоньку вливатися в життя театру. Але, ну, не все так може бути просто. Звісно ж, там будуть артистки, акторки і всі ці, знаєте, ніби богемні вершки. А з іншого боку, за рахунок того, що театр Лілея не настільки популярний, ці богемні вершки будуть такими звичайними, але з цікавинкою. Вівіан починає дружити з однією артисткою Силією, і Силія відкриває їй світ Нью-Йорку. Вони починають разом ходити на вечірки, вони починають пити разом, гуляти, вони починають одягати найкращі плаття. І саме дівчата з театру зробили так, щоб у Вівіан стався перший раз, бо як так, у 19 вона не займана. І щоб ви розуміли, 19 її перший раз був з доктором, з ветеринаром. Після цього починається доросле життя у Вівіан влітку 1940 року. Вона починає кутити, вона починає пити, вона починає гуляти, і вона починає розуміти, що її життя, те, котре вона уявляла, це не те, що вона хотіла.
Вона починає ходити на тусовки, вона починає фліртувати з чоловіками, вони з Силією стають непереможним дуетом. Дві красуні, котрі ніби доповнюють одна одну, бо неймовірна красуня Силія, довгонога красуня Вівіан в найкращих сукнях, в найкращих клубах. Звісно, багато людей будуть захоплені ними, багато людей будуть хотіти познайомитися з ними, і багато чоловіків захочуть увести їх додому. Через якийсь час Вівіан розуміє, що насправді те життя, котре вони живуть, не настільки безпечно. Вона дізнається більше про Силію, про те, ким вона була, де вона була, як вона працювала, про те, що Силія як та кішка, у котрої є 9 життів, і наразі в неї шосте життя. В один час був дуже небезпечний момент, коли Силія та Вівіан поїхали з молодиками в готель, щоб переспати, і так вийшло, що ситуація обернулася не на їх бік. Силія відігнала Вівіан, сказала, щоб та купила цигарки, і сама розібралась з цим. В неї був синець під оком. Звісно ж, Вівіан також дізналася, що таке контрацептиви, наприклад, те, що в Нью-Йорку в 40-х роках і в 40-му році презервативи могли купувати тільки чоловіки, що таке гонорея і так далі. Але в якийсь момент в театр до тітки Пег приїжджає її подруга Една з її молодим красенем Артуром, котрий, окрім красоти, не може похвалитися нічим. Так вийшло, що Една та Артур тікали з Англії, і наразі в них немає де жити, тому що їх будинок було розбомблено нацистською армією. Една починає жити в театрі, і Пег хоче, щоб Една, неймовірна акторка театру, грала в неї, але не може вона грати в тих простих, дуже тупих п'єсах, котрі є. Ні, вона вирішує подзвонити дядьку Біллі. Власне, секретарка, тире помощниця, тире головна мамка в театрі Олів проти цього, тому що в них дуже дивні стосунки з Біллі. Біллі та сама людина, котра може бути дуже ненадійною. Не дивлячись на те, що він працює наразі в Голлівуді, якщо він не зацікавлений в цій роботі, він може швиденько зібрати свій чемоданчик та поїхати. В якийсь момент приїжджає дядько Біллі по виклику Пег, має дуже дивну розмову з Вівіан, тому що він дивиться на те, як вона спить, вона прокидається такий: що за дві неймовірних німфи в моєму ліжку, як тебе звуть? Вівіан, тобто ти моя небога, ой, як добре, що я не захотів з вами переспати. Він прийшов в свою кімнату, щоб забрати свою друкарську машинку, і він, звісно ж, допомагає театру Лілея. Він ставить п'єсу, він знаходить акторів, і серед акторів був один дуже цікавий молодик Ентоні, котрий зацікавив Вівіан. Вівіан одразу звертає на нього увагу, і вони спочатку гуляють, розмовляють, і він одразу зачепив її своєю звичністю і тим, як він ставиться до деяких речей. Своїм пофігізмом він її зачепив, сказала би я так. І Вівіан описує, яким же неймовірним чоловіком він був, і що він робив в ліжку, і що це вперше, коли вона дещо відчула в ліжку.
Жіночка, ти спала 4 місяці з кимось. Ну, вибач, за 4 місяці можна було знайти нормального коханця. Ну, ти нарешті його знайшла. І постановка, котру зробив дядько Біллі «Місто дівчат», приносить Лілею славу. Нарешті в театр приходять критики, приходять небідні люди, бо до цього основною аудиторією театру були різні робочі, котрі жили поруч з цим театром, і тому театр ставив доволі прості та дешеві п'єси, тому що в них було лише три задника, не було костюмів. До того, як Вівіан приїхала в театр, костюми буквально робилися за власний кошт акторок. І ось театр стає популярним, Една стає ще більш популярною, тому що нарешті її визнають в Нью-Йорку та в Америці. Ентоні стає популярним, а Артур, котрий не вміє грати, не вміє співати, не знає, де право, де ліво, буквально стає дуже ревнивим. І в якийсь момент, коли Една збирається на один благодійний вечір, бо для неї дуже важливо, щоб Америка відмовилася від політики ізоляціонізму і вступила у війну за рахунок того, що її домівка наразі просто знищується, і вона йде на цей благодійний вечір, щоб виступити, і туди запросили Ентоні. Една та Артур мають дуже дивну сварку, і в кінці котрої Ентоні дуже дивно відповідає Вівіан. Вівіан вирішує, що час піти гуляти з Артуром та Силією. Потім дізнається, що, схоже, Артур і Силія сплять, а потім вони виводять її на вулицю, де в неї істерика, і вони цілують її. І так виходить, що вони втрьох переспали. Але не все так може бути добре. Вівіан повертається додому, а там в Олів та в Пег є фотографії їх на вулиці, як вони втрьох цілуються. І ім'я в розгромній статті, котра завтра вранці вийде. Олів каже, що вона це все вирішить, тому що гроші тут не допоможуть. Вівіан, переодягайся в звичайну, дуже просту сукню, ми йдемо просити в цього репортера те, щоб він не опублікував твоє ім'я. Так виходить, що Олів замалює грішки Вівіан, і її ім'я не публікується в газеті. Але її стосунки з Едною розірвані, і після дуже дивної розмови, де Една, доросла жінка, каже Вівіан буквально дуже гострі слова при тому, що ні Силі, ні Артуру вона такого не казала. Вівіан в істериці дзвонить своєму брату і каже, що брат забрав її додому. Брат забирає її, його сослуживець каже, що вона проститутка, що вона шлюха, дівчину привозять додому, і найближчий рік вона проводить сама вдома, вона не чіпає свою машинку, вона ледве читає книжки, дивиться якісь шоу по телевізору з батьками, ходить на роботу з батьком, де вона буквально є секретаркою та бухгалтеркою, де вона рахує різні документи, рахує різні цифри в бізнесі на шахті в батька з дуже милим хлопцем Джимом. І Джим такий, знаєте, ревносний католик, класичний хлопець, котрим хотіла би одружити Вівіан до цього, але вона розуміє, що ні, вона взагалі нічого не відчуває, і вона починає ходити з Джимом, тому що, ну, він нормальний хлопець, він добрий хлопець. А цей хлопець буквально веде її на побачення в цукерню, морозивницю і дивиться, щоб вона з'їла усе морозиво, котре вона обрала, щоб їй там сподобалося. Батько спочатку проти, тому що він не дуже хоче, щоб його донька зустрічалася з його співробітниками, але потім дає добро, і все ніби добре, потім Джим робить їй пропозицію, але вона зізнається, що Джима більше не дівчина. Джим каже, що от, бідняжка, це сталося з тобою в Нью-Йорку, це саме тому ти переїхала з Нью-Йорку додому, а Вівіан нічого не каже проти, тому що інакше, ну, вона готова вже вийти за нього заміж, тому що, ну, це ледве не єдина справа, яку вона може зробити. Але починається війна, в котру вступає США, і Джим збирається поїхати воювати. Він каже, що вибач, Вівіан, але нам треба розірвати нашу помолвку. Я розумію, що ти не будеш на мене чекати. Ну, і Вівіан радіє, що мені не треба за нього виходити, і переспала з ним. Цей хлопчик був здивований, але, вибачте, ти сам таку дівчину захомутав? Чи вона тебе захомутала? Треба було знати, з ким ти збирався йти під вівтар. Почалася війна, Вівіан так само працює, і тут в якийсь момент приїжджає тітка Пег і каже, що мені потрібна Вівіан для того, щоб працювати. Ми будемо ставити постановки для різноробочих, котрі наразі працюють на нашу промисловість, на нашу військову промисловість. Вівіан, збирайся, ми їдемо. Вона забирає Вівіан. Вівіан розуміє, що це будуть не малі гроші, котрі вона отримає. Вона працює в Нью-Йорку, це дуже важка для неї праця, по 12-14 годин на день, і це в найкращому випадку. Іноді це ще більше, це буквально робота без грошей, але вона бачить, як ці люди радіють, як ці люди дивляться на їх пропагандистські постановки, і їй стає набагато краще, вона так працює дуже довго. І ось війна закінчується, багато людей повертаються в Америку, багато військових повертаються в Америку. І вона розуміє, що її брат загинув. Їм навіть не надали тіло, котре вони могли похоронити, за рахунок того, що від нього нічого не залишилося. І для неї це максимально дивно, тому що її батьки ніколи не вважали дітей як за щось таке, що повинно бути з ними завжди. Вони вважали, що дитина виростає і звалює з батьківського будинку. Тут так само було. Вони не хотіли не приймати ніякі сопереживання від Вівіан та від Пег. І Вівіан і Пег зробили власну панахіду в Нью-Йорку. Вівіан зрозуміла, що нарешті вона стала нью-йоркською дівчиною, нарешті вона почуває себе як місцевою, вона починає жити там з її давньою подругою Марджорі Секонд-хенду, котра працювала з малку з батьками. Вони відкривають власне ательє суконь, тому що В післявоєнні часи було дуже складно знайти якісь тканини, було дуже складно знайти щось нове, щоб пошити сукні, а вони зробили так, що вони шили сукні з старих матеріалів, вони знаходили старі сукні в батьків Марджорі, тому що батьки Марджорі тримали секонд-хенд, і вони перешивали сукні інших наречених, вони перешивали сукні наречених для них же самих і робили неймовірні речі. Навіть після того, як кризис після воєнного часу закінчився, їх ательє все одно було популярним за рахунок того, що не всі могли працювати з вже вживаною тканиною, і також за рахунок того, що вони вирішили робити більш цікаві дизайни, що вони знаходили індивідуальний підхід для кожної дівчини. В один момент, через 20 років після закінчення війни, її та тітку Пег покликали, щоб вони виступили ще раз, останній раз їх однією з пропагандистських сценок, для того, щоб показати, яким були часи більше 20 років назад. І ось в якийсь момент до неї підходить поліцейський Френк Грего, котрий був з її братом на одному судні, і котрий 25 років тому назвав її шлюхою, коли вони везли цю дівчину з Нью-Йорку додому. Спочатку, звісно ж, Вівіан його проігнорувала, вона сказала, що ні, вона не буде з ним спілкуватися, але потім все-таки вирішила йому передзвонити, і Френк став найближчою людиною на той час, окрім Марджорі, тому що вони розмовляли з ним, вони гуляли. Насправді в них нічого не було, окрім того, що максимум, що вони могли, це потриматися за руки. За рахунок того, що після того, як в корабель, на котрому служив Френк, потрапили, в нього обгоріла велика частка тіла, і він майже не міг нічого доторкатися, майже не міг тримати ніякі обійми, він не міг бути в замкнених приміщеннях. Якщо він був в машині, то він міг бути тільки за рулем. Він перестав нормально жити, і навіть не дивлячись на те, що він закінчив коледж, він був доволі розумною людиною, він все одно не міг нормально працювати. Єдина робота, ким він міг працювати, це пішим патрулем за рахунок того, що тільки після того, як він проходив більше 16-20 кілометрів за день, він міг нормально спати. Через це страждала його родина, страждала його дитина. І через 25 років Френк та Вівіан стають найближчими людьми один до одного. І ці мемуари, котрі пише Вівіан, це мемуари його доньки Ті, тому що вона спитала, якою був її батько у людини, котру вона вважала найближчою до її батька, тому що в якийсь момент, коли Анджела вирішила одружитися, Френк привів її в весільний салон саме до Марджорі та Вівіан, щоб Вівіан пошила їй сукню. Окрім цього, у Марджорі також було насичене життя за рахунок того, що вона ніби була молодшою, але вона була дуже дорослою, навіть дорослішою, ніж Вівіан в питаннях бізнесу. В той час Вівіан була дорослішою в питаннях соціалізації, ніж Марджорі. Вони так, як два пазлика зійшлися, вони були Такими двома подружками, котрі жили і тримали бізнес. Вони викупили один будинок, Марджорі викупила будинок і запропонувала Вівіан працювати. У них у кожної був свій поверх, на першому поверсі була їх майстерня, і вони працювали. В якийсь момент Марджорі завагітніла, і завагітніла вона від жонатого чоловіка в той час, котрий ніколи б не покинув свою дружину. Спочатку вона хотіла поїхати в Канаду, народити там дитину та потім віддати її на всиновлення, але потім вирішила, що ні, це не варіант, і вона буде народжувати. В них народився син Натан, і можна сказати, що Вівіан стала другою мамою для Натана, тому що Натан був доволі хворою дитиною, він був дуже такою needy дитиною, тобто йому було потрібно багато уваги та речей, але і Марджорі, і Вівіан виховали цього хлопчика, не дивлячись на всі проблеми. Ну і потім сама історія закінчується на тому, коли Натан вже вирос, Марджорі, на жаль, померла, сама Вівіан доволі дорослому віці, їй майже 90 з чимось, та й сама Анджела не дуже юна, їй майже під 70. Ця книга є таким щоденником сповіді та історією дівчини, котра була молодою в 40-х роках, котра була в 40-му році і жила тоді. Насправді, ця історія не просто так зроблена. Сама авторка досліджувала 4 роки різні розмови, документи, тобто вона насправді читала та розмовляла з тими жінками, котрі були молодими в 40-му році, щоб написати справжню книгу. Не знаю, наскільки вона точна з історичної точки зору, не знаю, наскільки все правильно там описано, але Елізабет Гілберт змогла мені продати історію Нью-Йорку. Я вірила, що ось ця дівчина, Вівіан на обкладинці, що вона кутила. Я вірила, що вона надягала свої найкращі сукні, щоб піти гуляти з Силією. Я вірила, що саме так був побудований світ тоді. Я вірила, що те, що, наприклад, вона не могла купити собі сама презервативи, бо вона жінка і просила своїх коханців купити їх, було правдою. Тому що Елізабет Гілберт змогла мені продати Нью-Йорк. Вона змогла описати Нью-Йорк в свої найкращі роки, в 40-му році, коли всі гуляли. Вона змогла описати мені Нью-Йорк у воєнні та поствоєнні роки. І вона мені змогла описати те, як Вівіан сприймала своє життя в 19, в 21, як вона сприймала його, коли вже була доволі дорослою жінкою і жила самостійно. Те, як мінялося її сприйняття від того досвіду, котрий лежав на її плечах. Вівіан, котра приїхала в театр Лілею, та Вівіан, котра з Марджорі відкрила власний бізнес та працювала там, це дві абсолютно різні Вівіан, тому що одна юна дівчина, котра тільки-но приїхала в велике місто, а інша – це вже доросла жінка з власним бізнесом, котра знає, чого вона хоче. Вона знає, що в неї є подруга, що в неї є найближча подруга, що в неї є тітка Пег та Олівія, за котрими вона може доглядати і до котрих вона може прийти за порадою. І є коханці, з котрими вона спить, але вони ніколи не стануть її чоловіками. Вона знає, чого вона хоче, і вона знає, яка вона жінка. А Вівіан 19 не знала, що вона може отримати від цього світу та що вона хотіла від цього світу.
Ця книга мені дуже сподобалася. Я би назвала її, напевно, найкращою книгу за рік, але, як то кажуть, я не люблю назву жіночі романи, я люблю назву романи про жінок від жінок, і це, ой, той самий роман про жінку від жінки, котрий я, скоріше все, прочитаю. Можливо, через 2-3 роки, тому що тут дуже красива мова. Елізабет Гілберт змогла описати. Коли в рецензіях писали, що цю книгу треба повісити в шафу, це не улеслювання. Насправді, тут дуже красиві описи суконь. Я можу уявити собі сукню, котру Вівіан надягала на прогулянку. Я можу уявити собі сукню, котру вона пошила для Едни, щоб вона блищала. Мені змогла продати Елізабет Гілберт те, як виглядала сукня. Я повірила, що ця сукня була неймовірно красивою, як вона сиділа і як вона блищала на сцені. Мені ця книжка сподобалась. Я би порадила її, напевно, усім, але якщо ви робите такі трошки історичні романи про жінок, про те, як вони живуть, у вигляді мемуарів, ну тобто, я вам раджу. Я не знаю, як ставитися до Елізабет Гілберт після її скандалу, але я вдячна, що вона відмінила книгу про росіян. І цю книгу я отримала безкоштовно на буккросінгі, тому якби ваше право вирішувати, що ви хочете, але, будь ласка, не піратьте книги. А про сім чоловіків Евелін Гюго. Чому я взагалі підняла тему цієї книги, якщо вона мені не сподобалася? От давайте якось так її поставлю. Тому що так вийшло, що спочатку ми обговорювали сім чоловіків Евелін Гюго, а потім ми обговорювали Місто дівчат. І всі ми зійшлися на тому, що якщо Місто дівчат змогло нам продати Нью-Йорк 40-го року, то сім чоловіків Евелін Гюго ні. Мені не змогли продати Голлівуд, мені не змогли описати Голлівуд. Коли я купувала цю книгу, ну ви бачите, яка вона красива, золотиста, да, з блиском тут. Я купувала її через золоту еру Голлівуду. Я не отримала тут ні золотої ери Голлівуда, ні акторства, ні цікавих стосунків. Я дочитувала цю книгу, тому що мені просто було цікаво, що в кінці. Ну, тому що я переживала за Евелін Гюго, за сім її чоловіків, за її плюс одну людину. Ні, я не переживала за це. Мені було не цікаво читати, при тому, що ця книга написана у форматі не мемуарів, це інтерв'ю, але все одно Евелін Гюго розповідає свою історію. І якщо в місті дівчат в нас є якісь переживання, в нас є обдумування, в нас є опис, наприклад, сцена сексу тут, як би я їх не любила в багатьох сучасних книжках, вона тут має сенс, тому що вона описує два рази. В перший раз її, те, як це відбувалося з ветеринаром, і те, як вона спала з Ентоні, котрий був першим чоловіком в ліжку, котрий зміг зробити неймовірно з її тілом. Це було важливо, але там не було жодного графічного опису. В основному це були переживання Вівіан, як вона себе відчувала, коли оце все відбувалося, як їй не подобався ветеринар, і як їй неймовірно і трошечки соромно було з Ентоні. В той час в Евелін Гюго, ну, Я не відчула цього. Це буквально історія у вигляді інтерв'ю та у вигляді книжки. Я ніби читаю ту книжку, котру опублікувала потім журналістка про Евелін Гюго з її слів. Я не відчула цього. Це було максимально графічно, максимально нецікаво для мене. І ні Голлівуду, ні краси, ні стосунків я майже не отримала. Лише одні стосунки з Гаррі, з її продюсером, тут було написано нормально, як вони завели собі родину і все інше. Єдині стосунки, це було описано нормально, це дружба, тому що він тут з'являвся в усій книзі, в усіх майже розділах він тут з'являвся. Ну, тобто, я розумію, чому ця книга може бути популярною. Я чекаю на екранізацію Евелін Гюго, тому що це неймовірний матеріал для екранізації. Тут стільки всього можна показати. Дейзі Джонс і шістка, котру я дивилася серіал. Господи, я вахала і охала, і я досі слухаю пісні звідти. Я досі слухаю Аврору з Дейзі Джонс і шістки, але книга ні. Якщо ти все-таки берешся описувати Голлівуд, будь ласка, опиши Голлівуд. Я не знаю, яким Голлівуд був в 60-х роках. Ти повинна мені розповісти, повинна повірити, що Евелін Гюго акторка в Голлівуді, а не на словах повірити тобі, що це Голлівуд 60-х. Якщо ви читали якусь з цих книжок, я очікую вас в коментарях. Я чекаю ваш відгук на Місто дівчат. Також я є в інших соцмережах, найбільше мене в телеграм-каналі. Посилання в описі. Якщо ви хочете мене підтримати, ви можете задонатити мені через BuyMeACoffee. Також ви можете підписатися, тому що там будуть і є наразі безкоштовні пости для вас. Але найкраща підтримка для мене — це буде задонатити на збір. Посилання на збір буде в описі. Я буду вдячна вам. Я зробила там форму. Це Google форма для ваших ідей, пропозицій та відгуків. Вона анонімна. Не дивимось на те, що там є пошта, з котрою ви залогінені. Я не збираю ваші пошти, це абсолютно анонімна форма. І ви можете мені писати все, що ви хочете. Не знаю, напевно, якісь книжки, котрі ви хотіли побачити в моїх відео, чи якісь теми, на котрі ви хочете, щоб я поговорила, чи просто якісь відгуки, приємні слова, питання. На питання я буду відповідати в телеграм-каналі або в спільноті в Ютубі. Мені буде дуже приємно отримати від вас зворотній зв'язок. А так, побачимось в наступному відео. Пока!